Жінки, такі тварюки меркантильні. Що робити, якщо ти трансфоб? Ти що, підар? Фемки, вони винні. А навіщо ти їм потрібен? Разві що як живий фалоімітатор, я не розумію, як такі люди можуть жити.
ТРИГЕРНУЛО.
Всім привіт! Я Талекса і це шоу «Тригернуло». Тут ми обговорюємо різні історії з життя українців, які залишили слід в їх душах на все життя. Таке могло трапитися або траплялося з кожним із нас. Вони змушують наше серце битися частіше. А я нагадую, що ви можете поділитися і написати свою історію мені напряму на анонімну Google форму. В наступному відео ми зачитаємо та обговоримо їх. Посилання під відео. Ну що, ви готові тригернутися? Тоді починаємо! А перед цим постав, будь ласка, лайк під цим відео, підпишись на канал та натисни на колокольчик, щоб не пропускати нові випуски і бути в курсі усіх тригерячих історій. Ну що, підписався?
Yes.
А лайк поставив?
Yes.
А колокольчик натиснув? Дякую, ти просто сонечка. Ну що ж, тоді ми починаємо наше шоу. Перша історія, яку я хочу з вами обговорити, це не анонімна історія, а страшна подія, страшна проблема нашого сьогодення, яка сталася нещодавно, і я впевнена, всі про неї вже чули. Вона точно облетіла як мінімум весь інфопростір України, а заголовок звучить так. Приїхала на похорон. У Львові жорстоко побили трансгендерну військову. Трансгендерна службовиця З С У на ім'я Хелен зазнала нападу невідомого у Львові. За наявною інформацією, Хелен взяла відпустку і прибула до Львова на похорон матері. п'ятнадцятого серпня в центрі міста напав на неї, поки вона спілкувалася по відеозв'язку зі своїм хлопцем. Раптово до неї підійшов незнайомий чоловік і став її ображати. Хелен просила його відійти, і наступної секунди чоловік ударив її в ніс зі словами «Ти що, підар?» З першого удару Гелен втратила рівновагу, і на неї завалилася серія наступних ударів. Від удару Гелен втратила координацію, і він ударив її ще кілька разів, поки їй не вдалося відійти на кілька метрів і зняти частину нападу на відео. Постраждала зняла побої і написала заяву. За даними Київпрайд, Хелен уже три роки служить у З С У. Що я можу сказати? Я просто в шоці. Мене тригерить у цій історії абсолютно все. Ви тільки уявіть, ви сидите ввечері в кафе і до вас докопується якийсь незнайомець. Ні, він не тільки починає докопуватися до вас словесно, він починає вас вбивати, бити ногами по обличчю та голові, нанося удари прямо в центрі міста, а ніхто не втручається в це. А я нагадую, що трансгендерні жінки – це жінки. А якщо ви не можете уявити собі в голові, як це, просто уявіть, що така б історія сталася із цисгендерною жінкою. І що одного вечора за те, що на її обличчі макіяж, її починає вбивати якийсь рандомний чувак з вулиці. Погодьтеся, звучить же максимально абсурдно. Тоді чому до трансжінки таке ставлення? Чому вона має виглядати так, як в уявленні Якогось чоловіка мають виглядати люди. Я не розумію тих людей, яких ненависть до зовнішності людини так заливає очі, що вони готові вбити її. Чому? Умовно, ви боїтеся, що це підор. Але вона вам нічого не говорила стосовно своєї орієнтації. Вона не домагалася до вас і не змушувала вас зайнятися з нею сексом, що вам довелося від неї відбиватися і захищати своє тіло. У мирному Львові нападають на людину, яка служить у З С У, яка взяла відрядження та приїхала на похорон матері. Та після нападу на Хелен почало литися ще й купа хейту і гнівних коментарів, побажань смерті у її власних соцмережах. Я вам зачитаю деякі і прокоментую їх. Ось найкрінжовіше по версії мене. Вибачте, але це вже занадто. Звичайно, я не оправдую цей злочин, напад на людину. Але ваша дівчина – це ваш хлопець, а ви її дівчина? Ви знущаєтеся з людей? Шановна, з яких людей хто знущається? Чи вам нагадати, що загалом відносини – це особиста справа пари? Та якщо ви хочете зрозуміти, спочатку почитайте про це в інтернеті або якусь літературу, а не задовбуйте людей своїм незнанням і токсичністю. Вот тебе и дали по морде за твой поступок, так скажем, за разврат здравого общества. Не знала, що макіяж – це вже разврат. Та якщо ви бачите на мені цей чарівний макіяж і у вас з'являється непреобориме бажання нафарбуватися, то це не означає, що я вас розвратіла. Просто саме вам хочеться так себе проявляти, і це ніяк від мене не залежить. Хоча я вас не засуджую, фарбуватися – це нормально. Я фарбуюся і нічого, все зі мною ок. А от вбивати людину – це ненормально. Я не виправдовую нападу, якщо він був без причини, але прикриватися військовою службою і не постояти за себе – це тупо крінж і хейт для преси. Шановна, тупо крінж – це насилля над людиною за макіяж та її зовнішній вигляд. Та й загалом нормальні адекватні люди зазвичай не відповідають насиллям на насилля. Та й кожна людина у стресовій ситуації реагує по-різному. Іноді бійці навіть стримуються на напади від пересічної людини, бо сила їх удару може в стані афекту і вбити. А сидіти за ґратами все життя за те, що ти вбив якогось ограниченого в поглядах, погодьтесь, такий собі варіант на тему «Ким я себе бачу через п'ять років?». Ну а тепер ми вже переходимо до анонімної історії від жінки. Називається вона так: «Я жінка і засуджую фемінізм». Вітання! Я дівчина, і я не виношу і не хочу дітей. Ніколи не прислужувала і не збираюся комусь із чоловіків. Не користуюсь оціма нібито жіночими атрибутами, які роблять жінок схожими на...
Три точки. Каблуки, макіяж, пазурі бронтозавра. Я не кар'єристка. Загалом зі сторони може здатися, що я середньої руки феміністка і child-free. Але це не так. Чесно кажучи, я дуже ніжна і жіночна. Грубі жінки завжди викликають в мене відторгнення. Я не хочу засуджувати. Можливо, вони такими народилися. Але навіщо вони псують життя нам, жінкам, які потребують захисту та турботи? Вони ж усім розповідають на кшталт: ми, жінки, такі сильні, такі незалежні, ми все можемо самі, ми домоглися рівних прав, ми то самі знаємо, що все можемо. Але якби добре б це все перекласти на чоловіків, хай самі роблять. Навіщо ви, фемки, розкриваєте наші секретики? Потім ці чоловіки кричать: у нас рівноправність, іди тягай мішки з піском, я тобі нічого не винен, на ті дві тисячі аліментів і сама-сама. Феміністки підставляють усіх нас. Особисто мені начхати, що чоловіки з самовдоволеним виглядом рухають шафу або прикручують раковину до стіни, коли вона хитається. І такий весь пафосний ходить весь день. Ось я який, не те, що ти, жінка. Так, будь ласка, мені не шкода. Головне сам, все сам. Ну, що сказати, тут історія ніби про якісь двойні стандарти. З одного боку, жінка приймає всі блага, які дає фемінізм. Не обов'язкове народження дитини, заведення шлюбу, право виглядати так, як хочеш саме ти, ну і те, що жінка у відносинах не рабиня і не прислужниця для чоловіка.
А что, так можно было, что ли?
Оце все їй окей, а ідеї рівноправ'я і взагалі те, що фемінізм просуває ідеї рівного партнерства, рівного розподілення відповідальності, та й взагалі ідеї того, що жінка нічим не гірша за чоловіка, це все фу, фемки, вони винні. Не хочеш ти так? Окей, та ніхто й не змушує тебе. Жінки і чоловіки у відносинах мають обов'язки рівно ті, про які вони домовилися між собою, в ідеалі без розподілення на роботу за гендерними ролями. Хоча, скажу, є жінки та й чоловіки, які і без фемінізму, просто чисто фізично можуть спокійно тягати мішки з піском самі, а є ті, що при всьому бажанні не зможуть це зробити. І, на жаль, ставлення до фемінізму, та жінки і так все можуть, все і так класно, може призвести до того, що батьки знову почнуть продавати жінок за викуп кому попало, де буде насильницька вагітність і збільшення домашнього насилля. Бо жінки в минулому боролися дуже багато часу, щоб ми зараз мали право навчатися, будувати відносини з ким захочемо, вирішувати, чи хочемо мати дитину, чи ні, і мати змогу працювати у різноманітних сферах і займати керівні посади. Ну а ти як вважаєш, чи актуальна зараз тема фемінізму, чи потрібен він, чи на часі? Давайте обговоримо це у коментарях. Ну а ми переходимо до наступної анонімної історії, яка називається Я хочу попрощатися. Всім привіт! Мені шістнадцять і в мене було декілька спроб суїциду. Перша в дванадцять. У мене проблеми в сім'ї, точніше постійні сварки з батьками. Якщо їм щось не подобається, вони забирають мій телефон. Свою думку я можу виражати тільки в деяких випадках. Гуляти мене пускають дуже рідко, раз в місяць десь. А ще протягом чотирьох років я сиджу зі своїм молодшим братом двадцять чотири на сім, бо вони зайняті. Майже місяць того, під час ракетного удару, у мене загинула подруга. Ніхто з рідних про це не знає. Кожного вечора я їй пишу, в надії, що вона відповість. Навіть після похорон я в це вірю. Вона була такою світлою, що просто не віриться, що її нема. Все важче і важче знайти сенс жити далі. Навіть улюблена справа вже не рятує, і я не знаю, чи буду жива завтра. Мені дуже прикро, і я співчуваю твоїй втраті. Мені дуже тригерить ця історія з батьками, що вони повісили на тебе виховання молодшого брата, і фактично у шістнадцять років ти почала виховувати дитину замість того, щоб побудувати своє життя і займатися своєю майбутньою кар'єрою, наприклад. Ніби твої батьки забрали твоє дитинство. Ще дуже крінжова модель виховання – заборони усього на світі. Типу, це така модель, коли батьки не мають часу і бажання виховувати, то вони вибирають варіант все забороняти, типу, щоб не було потім проблем. Але це так не працює. Взагалі, я була дуже шокована цією історією і навіть попросила нейромережу якось прокоментувати її і підтримати. Це, скажімо так, специфічна і своєобразна підтримка.
Yes, my master.
Цю історію коментує чат джі пі ті. Слухай, шановна родина, можливо, ви думаєте, що ви втілена версія «Власне життя драма у реальності» з вашими сталінськими заборонами на гуляння, конфіскацією телефону і забороною висловлювати свою думку. Ви просто підірвали планету згідно власних вимірів. Ну де? Де ви, батьки, взялись? З книги рекордів Гіннеса за своїм бажанням перетворити життя своєї доньки на химерний трилер. А тепер про цю барабанну симфонію від вас, де молодший братик – це головний соліст, а дівчинка – відмінний помічник на всіх концертах. Ти ж почуваєшся як кращий оператор на селі, віддавши частину свого життя двадцять чотири на сім братикові рок-зірці. Добре, що не кинули батарею з камерою на плече і не зняли документальний фільм «Брат із сестрою навік».
Yes, my master.
Я вважаю, що чат джі пі ті щось дуже розійшовся, та якщо взагалом я з ним солідарна. Напишіть у коментарях, якщо вам сподобався коментар від чату джі пі ті, бо він точно старався підтримати, і він вас повеселив, можливо. Ну, а ми рухаємось далі, і наступна історія у нас про крінж побачення, яка має назву «Втік з побачення від брехухи». Тут часто скаржаться дівчата на жахливі побачення з дивними тіпами.
Я теж хочу поділитися з вами моїм побаченням. Нещодавно познайомився у Тіндері із жінкою двадцять п'ять років. Чому з жінкою, дізнаєтесь далі. Симпатична, приємно пішло спілкування, спільні теми, вона без завищених вимог. Пише, що домашня і на побаченні сто років не була. Призначив їй побачення в кафе. Готовий був оплатити все. Бікмак. Так вона мене зачепила. Прийшов на призначене місце, забронював столик, популярне місце. Сиджу, чекаю її хвилин п'ятнадцять, і тут вона пише: «Вибач, я в пробці». Я чекаю ще десять хвилин, і тут входить вона з дитиною три-чотирьох років. Я в ауті, сто проц мимо. Але чисто з цікавості вирішив дізнатися, де батько дитини. І тут черговий сюрприз. Тата вбили. Вигадка, думаю. У результаті ми поїли, попили під верески її дитини, я вийшов покурити і не повернувся. Їй довелось сплатити свою брехню в двісті гривень, вартість моєї страви. Да уж, цей чувак просто дуже мега гидко вчинив. Думаю, у тої жінки травма залишиться, та й недовіра до чоловіків після такого. І дитина, сподіваюся, нічого не зрозуміла. Думаю, той жінці було просто мега-мега соромно і крінжово там сидіти і не розуміти, де той чоловік. Якщо в неї ще дитина кричала, ви уявіть тільки, вона кричить, його немає, вона не знає, де він, куди піти, з ним бігає, шукає його, їй потрібно сплатити за счет. Треш. Мені здається, що це крінж так тікати, ще й нічого не сказавши і не заплативши, ну дуже це негарно якось. Цікаво, що він не вірить, що батько дитини помер, можливо, таким чином просто намагається виправдати себе та свою поведінку у своїх же очах, ніби йому брешуть. Але можу сказати, що поведінка жінки тут також не ок, бо не можу її ніяк виправдати, бо вона точно їхала в пробці, списувалася з ним і могла б хоча б предупредити, що вона буде не сама з дитиною, та й загалом до того запитати, що у неї така ситуація, і вона хоче прийти з дитиною, бо її ні з ким залишити. І, можливо, такої ескалації взагалі не було, бо чувак би їй одразу сказав, або окей, давай зустрінемося з дитиною, або перенесли б зустріч, або взагалі сказав, що йому такий формат не підходить. Напевно, так би і зробив би. Хоча, хто зна, все ж таки дитина – це важлива та невід'ємна частина життя жінки. Я розумію хлопця, якщо йому не підходить такий формат відносин, але засуджую його, що він ще й помстився їй тими двісті гривень. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цієї ситуації, чи ок вчинив чувак, Чи ок брати з собою дитину на перше побачення і нічого не казати про це. А я нагадую, що ви можете поділитися власною історією зі мною безпосередньо, і це анонімно. Посилання на Google форму під відео, де ви можете залишити свою історію. В наступному відео ми їх обговоримо та зачитаємо. Ну а ми переходимо з вами до фінальної історії анонімної, яка називається «Цнотливий невдаха хоче кохання». Я невдаха. Я не знаю, що мені робити. Я в розпачі. Справа в тому, що зараз мені двадцять п'ять років, а я і досі не займаний. Цілими днями сижу вдома за компом, граю в ігри та спілкуюсь з такими ж невдахами. Ніде не працюю і не навчаюсь, гроші беру у матері. Я худий, ношу окуляри, та ще й підліткові прищі так і не пройшли. Але я теж людина, мені теж хочеться кохання. Я хочу гарну, розумну та добру дівчину. А всім потрібні лише гроші та зовнішність. Чому ви всі такі меркантильні? Ну, чуваче, що за двойні стандарти? Ти сам пишеш, чому всі такі меркантильні, їм подавай зовнішність та гроші, точніше гроші й зовнішність, а сам же в першому пункті до партнерки ставиш зовнішність. А щодо підліткових прищів, то це міф. І взагалі ця проблема вирішується за допомогою грошей. Потрібно йти до лікаря, робити аналізи, потім до косметолога, купувати собі потрібний догляд за шкірою і займатися цим, і тоді воно пройде. Та видно, що чуваку і так непогано живеться, бо є кого звинуватити всьому. Жінки меркантильні! Мене лякає, я не розумію, як такі люди не хочуть нічого робити, якщо розуміють, що щось з ними не ок, і їх це не влаштовує. Ну, або його влаштовує, та він боїться признатися собі в цьому. Але крінжово, що він ніби перекладає відповідальність за цю ситуацію не на себе, за те, що він в ній опинився, а на жінок. Мол, які вони меркантильні і не можуть полюбити мене таким, який я є, який сидить вдома, грає в комп'ютерні ігри, не розвивається та живе на повному забезпеченні своєї матері.
Гений, миллиардер, плейбой, филантроп.
А це жінки, такі тварюки меркантильні, які не хочуть зі мною заводити стосунки. А навіщо ти їм потрібен? Разве що як живий фалоімітатор або домашній улюбленець, який не має жодних амбіцій та не берущий за себе відповідальності ні за що. Чуваче, це позиція дитини, а жінки зазвичай можуть дітей собі самі народити. Крінжово в цій історії мати, яка робить хлопцеві ведмежу послуху, ніби схвалюючи таке ставлення та підхід до його життя. Вважаю, що тобі потрібно розібратися у собі. Якщо тобі таке життя окей, то це ок, живи так, а якщо ні, то не потрібно перекладати відповідальність за це на жінок, які хочуть будувати відносини з самодостатньою особистістю.
Я себе не сохранився!
Ну а що ви думаєте з приводу позиції цього хлопця? Напишіть у коментарях, дуже цікаво буде обговорити це разом із вами.
Ну а на сьогодні це всі історії. Напишіть у коментарях, яка вас історія зацепила найбільше та чому. Ви також можете поділитися зі мною своєю історією анонімно напряму. Посилання на Google форму під відео. Ну а якщо ти додивився аж до цього моменту, вже поставив лайк під цим відео, натиснув на колокольчик, підписався на канал і все ще маєш змогу та бажання підтримати вашу скромну блогерку мене. Зробити це можна за посиланням на Buy Me a Сoffee або закинувши на монобанку на розвиток каналу. Посилання під відео. Дякую, що провели цей час зі мною. Зустрінемось в наступному відео. До побачення!
ТРИГЕРНУЛО.